Так, розглянемо цю кухню. Висота верхніх тумбочок дев'яносто два сантиметри, розмір кухні три метри вісімдесят сантиметрів, П-подібна. І як думаєте, ціна такої кухні п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Але врахуйте те, що верхні тумбочки мають висоту дев'яносто два сантиметри, фасади йдуть фарбовані, матові, білі, ручки металеві, корпус з Д С П, то ясно, можна заховати котел. От, всі труби, газовий лічильник, все буде в тумбочках, то ясно. От, і кому треба, тобто, бюджетну ціну кухні, але з виглядом таким сучасним, то можете звертатися. Ми відправимо в любе місто України безкоштовно, і оплата буде після отримання. От бачите, як котел гарно зашитий, все тут чітко. Так що подумайте, кому треба і хто не хоче переплачувати багато, бо кухня тут така річ, що можна замінити через десять років на нову, а ця кухня вам прослужить приблизно десять років. Так що подумайте, дивіться, духовка вмонтована, все чітко йде, посудомиючна машина теж. Дивіться, оп, посудомийка. Все без проблем, в фабричній кухні все понапихали, не обов'язково брати під замовлення. Стільниця груба тридцять вісім міліметрів, кухня йде на цоколях висотою десять сантиметрів. Все гарно зроблено, нічого лишнього, так що подумайте собі, може дійсно комусь треба, колір ми підберемо чи дверей, без проблем. Є різні моделі кухонь.